Одне з найголовніших досягнень Ковельського М Т М О – збереження мережі медичних закладів, а відтак і кадрового потенціалу ковельської медицини. Сьогодні в колективі медоб'єднання, яке акредитоване на вищу кваліфікаційну категорію, працює близько двох тисяч працівників. З першого березня цього року в структурі М Т М О створили Центр первинної медико-санітарної допомоги. У складі такого центру нині функціонують новостворені міські амбулаторії сімейної медицини номер один на базі міської поліклініки по вулиці Театральній та номер два на базі денного стаціонару по вулиці Грушевського, а також амбулаторії сімейної медицини у сільській місцевості та підпорядковані їм ФАПи. Загалом даний центр обслуговує близько вісімдесяти п'яти тисяч жителів Ковеля та району.
В структуру центру П М С Д ввійшли в першу чергу це сільські амбулаторії і ФАПи. От у нас сімдесят два ФАПи і дванадцять амбулаторій. Відкрилася нова амбулаторія при Голобах, так називаємо Голобська амбулаторія загальної практики сімейної медицини. От. І маємо тільки одну амбулаторію, просто сільську лікарську амбулаторію в Підріжжях. В Голобах амбулаторія на двадцять п'ять ліжок буде мати так само денний стаціонар. Відповідно, по місту у нас вже немає терапевтів, всі пройшли курси і мають статус сімейних лікарів.
Впевненості в успішній реалізації курсу реформ ковельським медикам додає високий кадровий потенціал медичного персоналу лікувально-профілактичних закладів Ковельського М Т М О. Майже тридцять відсотків лікарів об'єднання мають вищу категорію. Чимало різних відзнак здобули й окремі колективи медичних закладів. Для прикладу, пологовий будинок отримав диплом за досягнення у провадженні перинатальних практик і має звання Центру якісного медичного обслуговування. За вагомий внесок у розвиток охорони здоров'я Ковельське М Т М О нагороджено і дипломом лауреата загальнонаціонального проєкту «Флагмани сучасної медицини України».
Наше медичне об'єднання було утворене в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, і сьогодні нашому колективу є що згадати хорошого, оглядаючись на ті роки, які ми разом з ними пройшли. Приємно відзначити, що ті надбання Ковельського М Т М О тепер стали предметом наслідування. Відомо, що утворене подібне об'єднання в Любомльському районі, яке об'єднало єдиний медичний простір, медицину Шацька і Любомльщини. Також наш досвід знадобився і для утворення так званих госпітальних округів як прообразу реформованої медицини. Але усього цього не було б, якби не було б людей, які щоденною своєю працею служать людям, служать їхньому здоров'ю.
З нагоди професійного свята чисельну групу медичних працівників Ковельського М Т М О нагородили подяками та преміями. А в міському народному домі «Просвіта» на їхню честь відбулися загальноміські урочистості та святковий концерт.